Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий вересневий вечір. тринадцяте п'ятниця підходить до кінця. А ми з Максиком на прогулянці. <coughs> Гарна погода. Гарний чудовий настрій. Всі гуляють. Я навіть не знаю, була тривога чи був відбій. Рівно. Нічого не змінюється. Гарно, що тепло. Гарно, що затишно. Як пройшов день у Харкові, та і так і пройшов. Ні, тривоги лунали. І, та й більш нічого. І дякую Богові. Гарний вечір. Теплесенько. І поки що. Що пройшлись, подивилися. Не знаю, що сказати. Все, з тою собачкою трошки полаялись. А вам щиро дякую за лайки, за коментарі. Все. Гарного тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. І тихої ночі нам усім. Пока.